Вітаю вас, шановні слухачі каналу «Неймовірний світ». Скажіть, без чого нині не обходиться жодна більш-менш популярна казка або роман у стилі фентезі? Правильно, без присутності представників так званого маленького народця, тобто ельфів, фей, гномів. Ці малорусі істоти з'явилися в арсеналі сучасних письменників-фантастів, прийшовши з далекої давнини, з легенд і переказів. І ось що цікаво. Існують місця, де до згадки про дивний народ ставляться вельми серйозно і навіть з побоюванням. Що це, забобон чи відгомін чогось досить небезпечного, хоча й віддаленого від нас у часі? Звісно, будь-яка згадка про малорослих у переважної більшості людей викликає лише легку посмішку, але, тим не менш, деякі археологи радять зачекати з висловленням скептицизму, нагадуючи про приказку «Казка неправда, та в ній натяк». Якщо ви побуваєте на півночі Ірландії, то почуєте, як дорослі, розсудливі люди, поважні батьки і матері родин, солідні фахівці кажуть, що колись на їхній землі справді жив маленький народець. І це, мовляв, зовсім не казки. Потім вашій увазі запропонують кілька десятків розповідей про те, як хтось із предків вашого співрозмовника стикався з маленькими чоловічками або сам дізнався про таку зустріч від когось із приятелів. Але наприкінці бесіди зазвичай звучить фраза «Ці дивні істоти вже давно вимерли або пішли з Ірландії». Однак часом місцеві жителі все ж додають: але хто знає, можливо, хтось із маленького народця в місцевих пагорбах все ж залишився. Так, власниця одного з котеджів на півночі країни, місіс Барнхем, стверджує, що вона сама бачила одного з маленьких чоловічків. Того дня п'ятнадцятирічна дівчина разом із молодшим братом різала торф неподалік батьківської хати. Коли хлопчик втомився, він пішов перепочити, залишивши сестру одну. Через кілька хвилин їй раптом стало дуже незатишно. Ірландка буквально шкірою відчула чийсь пильний погляд. Піднявши очі, майбутня місіс Барнхем заціпеніла від несподіванки. Просто перед нею на деякій відстані стояла незвичайна істота. Це був маленький чоловічок у зеленому одязі і малиновій загостреній шапочці.
Дівчина закричала і почала кликати брата, однак тут маленький чоловічок відступив назад і зник. Слід сказати, що розповіді подібного типу ледь не повсюдно лунають не тільки в Північній Ірландії, а й у Шотландії, у Вельсі та на Оркнейських островах, тобто там, де, згідно з традиційними уявленнями, і мешкав маленький народець. Та що там говорити, у Британії дуже рідко трапляються легенди і казки, в яких би були відсутні маленькі чоловічки. Навіть в англійських баладах вистачає згадок про цих істот. Наприклад, у «Вересевому меді» йдеться про крихіток медоварів, які займалися виробничою діяльністю виключно в печерах під землею. Мешканці цих місць з пелюшок знають, у пагорбах, основній визначній пам'ятці тамтешнього пейзажу, колись жили таємничі створіння, які володіли магією, вміли несподівано з'являтися і зникати, як уночі, так і при світлі дня. Науковці, які займаються дослідженням міфів, що це залишкова пам'ять наших сучасників про стародавні культи, пов'язані з поклонінням духам землі. Часом історії про маленьких чоловічків списуються на не в міру розбурхану фантазію очевидця. Але чи все так просто? Серйозного удару по позиціях скептиків завдав ураган тисяча вісімсот п'ятдесятого року, який прогулявся узбережжям Оркнейських островів. Буря накоїла чимало лиха, і крім того, мимохідь недбало знесла верхівку одного з пагорбів біля містечка Скара-Бре. Таких височин, порослих зеленою травою, на узбережжі чимало. Але, як виявилося, вони являють собою не тільки земляний насип. Коли вітер вщух, жителі містечка виявили, що буря відкрила для огляду приховане в пагорбі житло, внутрішнє оздоблення якого було в повному порядку. Приголомшені люди з подивом розглядали кам'яну кладку стін, ліжка, столи, полиці для начиння. Ось тільки нутрощі пагорба нагадували не людське житло, що його несподівано покинули господарі, а ляльковий будиночок, оскільки висота стель, розмір дверних прорізів і меблів свідчили: усім цим могли користуватися істоти зростом не більше за один метр.
Ким були господарі будинку у пагорбі, що з ними сталося, не знає ніхто. Але їхніми стараннями Скара Бре став однією з найбільших загадок сучасної археології, головним болем, що вже багато десятиліть не дає спокою дослідникам. А їм є чому дивуватися. Кімнати дивного житла явно не призначені для людей, хоча і мають цілком пристойну площу від двадцяти чотирьох до тридцяти шести квадратних метрів. Та й стелі на рівні від сили півтора метра підтверджують це припущення. Примітно, що хороми в пагорбах спочатку будували саме як підземні споруди, спочатку зводили стіни з кам'яних плит, потім наставала черга створення на них настилу з колод і каменів. Готову конструкцію засипали землею і торфом, а в самому кінці оздоблювальних робіт хтось старанно обкладав новостворений пагорб дерном. Зрештою, відрізнити штучну споруду від природної могла допомогти тільки одна деталь – ретельно замаскований вхідний отвір. Усередині пагорба панував його величність камінь. Кожна кімната цього житла, яке, можливо, і справді належало маленькому народцю, мала вогнище, розташоване посередині приміщення й обкладене камінням. Уздовж стін стояли маленькі шафки для предметів побуту і дрібничок, також зроблені з кам'яних плит, і кам'яні ліжечка. До речі, над останніми збереглися навіть залишки балдахінів. Неабияк покопавшись у повіченому пагорбі, археологи встановили, що в даному випадку ні про який розіграш не йдеться. Виявлене житло було побудовано в період пізнього неоліту, причому його творці і гадки не мали про метал і вироби з нього, а тому користувалися виключно кам'яними знаряддями праці. Одразу ж було висунуто припущення. Кельти, які колись прийшли на Британські острови, змусили маленький народець, споконвічних мешканців завойованих територій, кинути насиджені місця і піти в північні землі. Але через п'ять століть зі сходу в Британію вторглися англосакси. Вони зі свого боку відтіснили з центру на периферію кривдників маленьких чоловічків – кельтів, і дві раси виявилися сусідами, досить довго проживши поруч. Природно, що люди періодично бачили незвичайних істот і зробили їх героями казок і міфів. Отже, легенди про низькорослих створінь, що мешкають усередині пагорбів, а це невід'ємна частина англійського фольклору, створили кельти.
Цікаво, що маленький народець, попри свої незначні габарити, вважався могутнім і небезпечним сусідом. Маленькі чоловічки нібито володіли владою над силами природи, володіли вітром, а тому могли як втихомирити шторм, так і змусити розігратися страшну бурю. Дуже часто в народних переказах розповідалося про те, що вони заманювали людей до себе в підземні житла. Коли ж викрадені через кілька днів знаходили можливість повернутися назад, вони з жахом виявляли, що на землі вже минули роки. Не дивно, що жителі тих місць, де нібито влаштувався маленький народець, з побоюванням ставилися до своїх непередбачуваних сусідів і намагалися триматися від них подалі. А маленький народець і сам не особливо горів бажанням спілкуватися з людьми. Його представникам, схоже, вистачало товариства собі подібних. У тому ж Скарабре археологи виявили, що покалічений пагорб далеко не єдине в тутешній окрузі покинуте житло невідомих істот. Від будинку, послужливо продемонстрованого бурею, підземні переходи вели до кількох інших пагорбів квартир. Мабуть, маленькі чоловічки не любили прогулюватися на очах у людей, вважаючи за краще ходити до сусідів підземними коридорами. І все ж, що сталося з таємничими мешканцями пагорбів Скарабре? У їхніх покинутих будинках панує майже ідеальний порядок, на речах немає жодних слідів пошкоджень. Не видно ні слідів битви, ні буйства стихії, ні гарячкових поспішних зборів. У кам'яних шафках донині зберігаються акуратно розставлений посуд, ретельно складені прикраси. Лише на підлозі біля виходу з розкритого ураганом житла виявили упущене в поспіху намисто. Ні, схоже, ніхто і ніщо не вторгалося в розмірене життя народу пагорбів. Вони просто назавжди покинули наш світ, відразу зникнувши. Чому? Відповіді на це запитання немає. Цікаво, що на підлозі в проходах і кімнатах підземного житла археологи виявили досить акуратні купки піску. Можна, звичайно, припустити, що сюди його заніс вітер. Це твердження могло б здатися єдиновірним, якби не один момент. Річ у тім, що в коридори потоком повітря частинки піску заносити могло, а ось у кімнатах він у цьому разі був би лише поблизу порога, не далі. До того ж, навряд чи можна уявити собі вітер, який буде старанно зносити піщинки в акуратні купки, не засипавши ними при цьому підлогу.
Зате у зв'язку з дивною знахідкою мимоволі пригадуються стародавні повір'я. Кожен, хто ризикне без дозволу залізти в оселю народця пагорбів, перетвориться на пісок. А свідки цього забудуть про все побачене, забудуть своє власне ім'я і рідних, і вирушать поневірятися світом. Ірландці, що живуть на півночі країни, упевнені, ще недавно залишки колись численного племені невисокликів мешкали поруч із людьми і навіть робили відчайдушні спроби зберегти свій рід. Заради цієї мети вони нібито навіть часом викрадали з колисок людських немовлят. Збереглися і свідчення появи таких дітей через багато років у світі людей. Однак ніхто з поверненців щастя вже не знайшов. По-перше, їх відверто побоювалися свої ж одноплемінники. По-друге, вони відразу починали серйозно хворіти і рідко виживали. А ті, кому вдалося перебороти недуги, погано приживалися серед людей. На початку двадцятого століття одна з дівчат, яка стверджувала, що її викрав маленький народ, після тривалої важкої хвороби прожила відносно довго, при цьому, за словами рідних і близьких, залишаючись не від світу цього. То чи можна докоряти жителям Північної Великої Британії за те, що вони й донині потихеньку кладуть у ліжко немовлятам шматочки заліза? Адже, за переказами, метал має магічну владу над жителями пагорбів. Ось така історія, друзі. На цьому я закінчую цей випуск. Чекайте нових. На все добре.